Вітаю, любі друзі! Зараз вам хочу показати нашу торгову точку у місті Кам'янське в ТРК Тера, де ви можете прийти та вживу ознайомитись з типами полотен, які можна встановити. Це плівкові стелі, тканинні стелі. Тканина також у нас виробництва Дескор, Німеччина, оригінальна. Також ви можете ознайомитися з варіантами прилягання, які є тут. Показані всі наявні варіанти прилягання до стін, які можна подивитись. Та також варіанти освітлення. Це точкові світильники вбудовані, накладні світильники під 220 та також магнітні треки. Вони є у двох варіантах: вбудовані та накладні. Та також тут виконані світлові лінії завширшки 50 мм та 30, та також стелі з повним засвітом. Тому всіх вас запрошуємо сюди, приїжджайте. Тут це дуже маленька частина того, що тут є. Насправді тут дуже всього багатого. Кому цікаво, завжди раді.